Доброго дня, ми з України. Продовжую перезаписувати старі відео. І сьогодні в нас на черзі Молдова. Пам'ятні монети Республіки Молдова. Я думаю, всі знають, що це за країна, ну але на випадок, якщо хтось не знає, то Республіка Молдова — це в нас країна Східної Європи. Межує вона одночасно з двома країнами, це Україна та Румунія. Має вихід в Чорне море через річку Дунай. За свій час вони випустили ось тільки чотири пам'ятних монети. Колекційних монет там трохи більше, там і срібла, золота. Ну, на жаль, в мене їх немає, є поки що тільки ось такі пам'ятні монети. Хочу сказати, що в свій час вони доволі цікаві такі монети випускали. Вони зробили оновлення своїх старих, скажімо так, монет і зараз випустили монети, що коли їх складаєш, виходить так герб Молдови. Дуже цікаво зроблено, можна сказати, повторили дизайн монет Великобританії, але чомусь в останні роки вони якось нас не радують пам'ятними монетами. Тобто останній випуск був у двадцять першому році. Ну, нічого, сподіваюся, що ось вони відновлять цю традицію і знову почнуть випускати пам'ятні монети. Ну що ж, давайте почнемо. Перша у нас пам'ятна монета, це монета вісімнадцятого року, двадцять п'ятиріччя національної валюти. Ось бачимо таку монету, бачимо такого льва, два логотипа. Перший це у нас герб Молдови, якщо я не помиляюсь, а ось тут у нас логотип монетного двора Молдови. Ну, ось двадцять п'ятиріччя національної валюти. На зворотній стороні ми бачимо номінал десять лей, вісімнадцятий рік. Ось така монограма, як ми бачимо, там така чи ерка, ну, здається, таке як ерка. І ось коло із зірочок. Всі монети в нас будуть біметалеві, вага в них сім цілих шістдесят п'ять сотих грама, діаметр двадцять п'ять і три міліметра. Ну і спільний ще у них тираж. Тираж усіх монет двісті п'ятдесят тисяч примірників. Ось така дуже красива монета. Якщо чесно, зараз, як ми бачимо, ця центральна вставка, вона вже трошки потьмяніла. Ну, але коли я їх брав, я пам'ятаю, вони ще були блискучі. Ну, з часом, на жаль, вони тьмяніють. Е, далі, наступна монета, це у нас уже дев'ятнадцятий рік, тридцять років державної мови і латинської писемності. Ось таке має вигляд. Бачимо такого птаха, е, таке як герб Молдови, ось таке сонце, е, так, промені сонця, надпис по колу. Ну, зворотня сторона чимось схожа. Е, буде відрізнятися ось тут це кільце, тобто будуть то надписи, будуть то якісь зірочки, то якісь узори. Ну, ось монета дев'ятнадцятого року. Доволі цікаво зроблена. Так, наступна монета вже в нас двадцятого року. Тут у нас вже тридцять років національному прапору Молдови. Ось ми бачимо тут стяг Молдови, герб Молдови, таке як якась будівля внизу і надпис по колу. А зворотня сторона бачимо теж ось зірочки, монограма, номінал, дата.
Так, ну і, на жаль, на жаль, поки що остання монета, або крайня, напевно, монета, все-таки правильніше казати, це у нас тридцять років Національному банку Молдови. Е, теж ось бачимо тридцять років, е, знак такий як Національного банку. Так, перед цим у нас була двадцять п'ята річниця, а це у нас уже тридцять років банку. Так, герб, ось такий візерунок внизу. На зворотній стороні бачимо все той же номінал десять лей, двадцять перший рік і ось такий візерунок по колу. Цікава серія монет. Сподіваюсь, з часом Молдова зробить продовження, випустить якісь ще цікаві монети. Ну, одним словом, будемо чекати. Ну, а на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!